Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса на місяць травень, знак зодіака Тілець. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут карта віконце, вона показує очікування. Ви можете очікувати якісь зміни, якісь події, якісь зустрічі. Зверніть на це увагу. Вони можуть бути для вас важливі. Ось тут у вас сундук з грошима. Він показує, що вас очікує щастя. До чого воно стосується, але кожна людина знає, для когось щастя – це зустріти кохання всього життя, для когось щастя на даному етапі вже змінити роботу або щось таке. Вас очікує щастя, і ось ви його, мабуть, самі очікуєте. Ось тут у вас іще гроші паперові, вони показують ваші якості, оцінять.
Можливо, ви були в чомусь не впевнені, але робили свою роботу, і ви її робили недаремно. Ваші якості оцінять. Тут у нас курка, тут у нас когут. Їх об'єднати неможливо. Поросятко, невеликі складнощі. Можна сказати неприємності, а можна сказати і складнощі. Маленькі, як сам цей маленький поросятко. Ось ця тарілка показує відкриту дорогу, відкритий шлях, кудись ви або будете їхати, або шлях до свого успіху. І вам все відкрито. Можете сміливо братися за те, що ви робите, або хотіли розпочати. І ось вона, ваша дорога. Ось цей клубок означає дорогу. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Сьогодні з вами на колоді 78 дверей подивимось для знака зодіака Тілець на місяць травень. Застереженням карта Дурень, вибачте, друзі, карта Маг. Карта Маг, перший старший аркан. Це застереження. Мабуть, недаремно я неправильно сказала, тому що карта Маг – це дуже потужна карта, коли ви все самі робите і у вас все виходить так, як вам треба. Але це карта застереження. Мабуть, воно так і зараз виглядає, що не будьте дурнім, не робіть все самі. Наприклад, якщо вам треба допомога, то візьміть її від якихось людей, хто має певну освіту або певний досвід, для того, щоб ви зробили свої справи, які у вас тут дуже багато значення. І порада, друзі.
Карта помірність, також старший аркан. Два старших аркана. Намагайтесь робити свої справи упорядковано, не поспішайте і якось помірно, для того, щоб не було крайнощів і ваші всі справи були вдалі. Не чекайте зовсім багато, не соглашайтесь на якусь мінімальну вдачу. Якась золота середина цілком вас влаштує. Ось такий, друзі, у нас сьогодні розклад на травень для знака Тілець. Дякую всім за перегляди, підписки та коментарі. До зустрічі!